Годинники Вінницької вежі із душею міста. І рівно о дев'ятій ранку її розриває у хвилині мовчання. Мелодія, яка звучить із вежі і супроводжує скорботну хвилину, це «Іль Сілензіо».
Яка присвячена до двадцятиріччя визволення Нідерландів, була написана італійським композитором у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і вона з часом не тільки набрала популярність всесвітню, вона має чітке меморіальне призначення.
Серця кожного із чотирьох годинників сховані на рівні шостого поверху. Двома поверхами вище розміщені колонки, із яких розносяться мелодії містом. Без звуків із вежі вінничани вже не уявляють свого життя.
Якось синхронізуєшся вже з вежею. Ти знаєш, в який час які пісні звучать, ти знаєш, як означають сигнали того чи іншого часу, і чітко проходячи в центрі, чуючи якийсь звук, ти точно знаєш, який час, точно знаєш, яка частина дня, то така синхронізація приємна з містом. Відчуваєш себе з містом на одній хвилі.
Вже пройшла повна модернізація механізму управління часомірів. І відтепер навіть блекаут у дві доби систему не зупинить.
Він повністю закритий, тому що там багато мастила і там багато деталей, які потребують відсутності пилу. Тобто ми тут, тут нічого відкрити не можемо, тому що ми йому нашкодимо.
Щоб налаштувати, приміром, одну мелодію, яка лунає із вежі, доводиться витрачати до двох годин часу.
Більшість мелодій у нас все-таки відігрують дзвонами, але, як бачите, о дев'ятій ранку є горн, і він може звучати не так, як дзвони звучали з колонок. Це теж важлива складова, він повинен відповідно звучати. От, е, тому це теж займає процес. Коли ти стоїш в вежі, налагоджуєш і чуєш над собою колонки, ти не почуєш так, як воно тут на Європейській площі. Це треба цей сто тридцять три сходинки доверху, сто тридцять три донизу. Пробігся, послухав, то, не то. А, побіг ще раз, підправив. От, ну, такий, знаєте, прекрасний фітнес по-артинівськи.
І куди б не закинула доля вінничан, вежа та її серцебиття не відпускає.
Я минулий рік працювала у Німеччині, навчала наших дітей, які змушені були евакуюватися з початку збройної російської агресії, навчала їх української мови і літератури. І вірите, мені ці звуки снилися. <laughs> Вони надзвичайно приємні, це як внутрішній спогад про родину, про батьківщину, про тих, хто загинули, взагалі про нашу Вінницьку громаду. Тому мені ці звуки надзвичайно мелодійні.
Звіряти час на площі Європейській із гаджетами та наручними годинниками не по-вінницьки. Його тут диктують часоміри та мелодії вежі. О п'ятнадцятій годині мелодія вежі, от як зараз, ой у лузі червона калина. Загалом же впродовж доби тут лунає п'ять композицій. Перша «Іль Сілензіо» о дев'ятій годині, о дванадцятій – гімн України, о вісімнадцятій – всесвітньо відомий «Щедрик» Леонтовича і о двадцять першій – молитва за Україну.